До нашої лексичної теми додамо розгляд граматики, а саме артикль. Які ж артиклі потрібно вживати поряд із продуктами? Звичайно, існує кілька випадків. Перший. Коли ми говоримо про наше ставлення до чогось. Мені подобається j'aime, мені не подобається je n'aime pas, я віддаю перевагу je préfère, я обожнюю j'adore. Після цих слів завжди використовуємо означений артикль le, la, les. Означений артикль. Читаємо приклади разом. J'aime le fromage. Je n'aime pas le lait. Je préfère l'eau. J'adore les bananes. Завжди означений артикль le, la, les. Дієслово manger – їсти щось. Стосовно продуктів, після цього дієслова завжди використовуємо частковий артикль. Частковий. Що це означає? Ви з'їдаєте частку. Je mange du fromage. Тобто ви з'їли шматок сиру, але не всю голівку. Тому ви обов'язково du fromage. Du fromage або ви можете зробити уточнення. Je mange un morceau de fromage. Я їм шматок сиру. Tu manges de la confiture, de la confiture, de la – частковий артикль. Це позначає, що ви з'їли кілька ложок, порцію конфітюру, не всю банку відразу, de la confiture. Або уточнюйте. Tu manges une cuillère de confiture. Ти з'їв ложку одну або дві варення. Отже, чоловічий рід du, жіночий de la, частковий артикль позначає частку продукту, яку ви з'їли. Шматок. У заперечних реченнях я не їм, je ne mange pas, ти не їш, tu ne manges pas. Іменник втрачає свій артикль le, la, les втрачає. Його не потрібно використовувати, лише de. Je ne mange pas de fromage. Я не їм сиру. Tu ne manges pas de confiture. Ти не їш варення. Без артиклю. Заперечна форма.
Розбираємося далі. Дієслово prendre у даному випадку це синонім дієслова manger. Ви вже знаєте, що prendre стосовно продуктів ми можемо перекладати їсти або пити. Тому після нього теж використовуєте обов'язково частковий артикль. Дивимось приклади з тими ж самими іменниками. Je prends du fromage. Я їм сир. Du – частку сира, частку. Або je prends un morceau de fromage. Tu prends de la confiture. Ти їш варення, частку варення, частку, порцію. Або tu prends une cuillère de confiture. Те ж саме стосується і заперечної форми. Je ne mange pas de fromage. Tu ne prends pas de confiture. Лише de, без артиклю, який вказує на рід іменника. Дієслово boire – пити, ви вже знаєте його відмінювання, теж стосується приймання їжі – пити. Тому після нього теж частковий артикль. Дивимось приклади. Я п'ю молоко. Je bois du lait. Je bois du lait. Частковий артикль du позначає, що ви випили, наприклад, склянку або пляшку молока, але не все молоко, що є у вас вдома або в магазині, тобто порцію. Je bois du lait. Je bois un verre de lait. Un verre de lait. Склянку молока. Я не п'ю молоко. Je ne bois pas de lait. Je ne bois pas de lait. Те ж саме правило, що стосується дієслів manger та prendre. Далі. Він п'є воду. Il boit de l'eau. Частковий артикль de l'eau. Або il boit une bouteille d'eau. Une bouteille d'eau. Пляшку води. Він не п'є воду. Il ne boit pas d'eau. Il ne boit pas d'eau. Зверніть увагу на стовпчик справа. Ви бачите тут слова, які позначають кількість продукту. Beaucoup – багато, beaucoup. Мало – peu, peu, мало, peu. Занадто – trop, trop, занадто. Тобто дуже багато. Достатньо – assez, assez. Після цих слів завжди використовуємо прийменник de. Повторюйте. Beaucoup de, peu de, trop de, assez de. Читаємо приклади. Він п'є багато води. Il boit beaucoup d'eau. Він п'є мало води. Il boit peu d'eau. Занадто. Il boit trop d'eau. Trop d'eau. Достатньо. Il boit assez d'eau. Il boit assez d'eau.
Дієслова стосовно приймання їжі ми розглянули, а зараз дієслово acheter – купувати щось стосовно продуктів. Після дієслова acheter використовуємо артикль неозначений. Неозначений un, une, des. Un, une, des. Читаємо приклади. Я купую яйця. J'achète des œufs. J'achète des œufs. Я не купую яйця. Je n'achète pas de. Je n'achète pas de. Тобто у заперечній формі теж лише прийменник de. Далі. Він купує банани. Il achète des bananes. Він купує кіло бананів. Il achète un kilo de bananes. De bananes. Лише de. Не потрібно de, la, les, de bananes. Наступні речення повторюйте за мною. Il achète beaucoup de bananes. Il achète peu de bananes. Il achète trop de bananes. Il achète assez de bananes. Ви бачите, слово банан стоїть у множині, але воно поєднується за допомогою прийменнику de, de, без s, de, de bananes. Ми з вами зараз розглянемо всі випадки вживання артиклю перед продуктами, а потім все узагальнимо в одну таблицю, і вам все стане зрозуміло. Наступне дієслово vouloir – хотіти. Після нього використовуєте частковий артикль du, de la. Наприклад, я хочу сиру. Je veux du fromage. Він хоче варення. Il veut de la confiture. Ми хочемо води. Nous voulons de l'eau. Nous voulons de l'eau. Заперечна форма – лише прийменник de. Я не хочу. Je ne veux pas de fromage. Il ne veut pas de confiture. Nous ne voulons pas d'eau. Узагальнюємо те, що ви почули. Після дієслів manger, boire, prendre, vouloir використовуємо частковий артикль. Перечитайте самостійно ще раз приклади. Manger, prendre, boire, vouloir. Після слів j'aime, je préfère, j'adore, які передають ставлення ваше, використовуємо означений артикль le, la, les. Після слова acheter – купувати неозначений артикль un, une, des. Та ще раз повторимо слова, які вживаються обов'язково з прийменником de. Він завжди в однині. Beaucoup de, peu de, trop de, assez de.
Exercice 7. Розмовна вправа. Використовуючи дієслова je mange – я їм, je bois – я п'ю. Розкажіть, що ви їсте та п'єте на сніданок, на обід, на вечерю. Правильно вживайте артиклі. Тренуйтеся розмовляти французькою.